Доброго дня, шановні. Інформація дуже важлива для вас, саме стосовно карток Приватбанку, картки універсальної, де є кредитний ліміт та можна використовувати її для власних коштів, та картки для виплат, на яку ви можете отримувати соціальні виплати, використовувати її для особистих коштів чи отримати на цю картку зарплатню. Інформація щодо зняття коштів. Ви думаєте, що потрібно взяти картку Приватбанку і йти саме в банкомат Привату. Якщо ви раніше знімали тільки в Приватбанку і бачили перед собою велику чергу людей, тепер ви робите інакше. Кожен банкомат вам дозволяє знімати згідно з тарифами Приватбанку будь-яку суму. Якщо у вас є картка для виплат, знімаєте також в будь-якому банкоматі. Універсальна також в банкоматі. Єдині комісії для всіх клієнтів Приватбанку надані, якщо ви знімаєте в будь-якому банкоматі. Тепер, щоб ви розуміли, якщо ви хочете зняти суму, але перед цим подивитись на баланс на екран суму, скільки у вас там, то це якщо банкомат Ощадбанку чи банку ПУМБ, то за це банки можуть брати комісію. Взагалі-то вони і беруть за це комісію, якщо ви з картки Приватбанку подивитесь баланс на екрані. Тому, якщо ви йдете, знімаєте кошти в банкоматі, не в Приватбанку, ви знаєте точну суму, яку вам потрібно зняти. Якщо вам потрібно подивитись залишок на картці, то ви можете скористатися наступними послугами. Подзвонити за номером безкоштовної гарячої лінії Приватбанку 3720 і через голосові підказки дізнатись загальний баланс на вашій картці. Або якщо у вас є смартфон, ви можете завантажити додаток, сайт буде під відео, і там переглянути також цю картку, скільки у вас залишилось. І якщо ви ще хочете подивитись, скільки у вас залишився баланс на картці, на зворотній стороні комбінація запиту через смс-повідомлення, щоб подивитись запитом, скільки у вас баланс. Але ви можете використовувати не цей платний метод, а використовувати безкоштовні методи. Приват24 також є і в комп'ютері.
Використовуйте цю підказку для себе і знімайте з ваших карток Приватбанку в будь-якому банкоматі, незалежно. Цінуйте свій особистий час. Якщо немає у вас картки Приватбанку, можете під відео також в описі знайти сайти, де ви можете отримати, і подати заявку, якщо вам картка потрібна. Також буде додатково інші картки банків, в тому числі ви можете це для себе вибрати. Дякую вам за увагу, на все добре.